На Черкащині продовжує роботу проєкт «СпівДія Шелтер». Його мета – надавати допомогу внутрішньо переміщеним особам безпосередньо у прихистках. Перший такий зареєстрували наприкінці липня. Тут живуть та волонтерять люди, які, тікаючи від війни, зупинились у Черкасах. Подробиці далі.
У невеличкому двоповерховому будинку за кілька кроків від Дніпра мешкають дев'ятнадцять переселенців. Усіх їх об'єднує спільна справа. Вони волонтери громадської організації «Січ». Пан Євген із Краматорська. До цього він жив та допомагав іншим у Рівному. Каже, у Черкасах почав нове життя.
Дуже вдячний цій організації, яка прийняла мене до себе, яка дійсно надала той шанс, щоб я допомагав людям, допомагав усім, хто потребує цієї допомоги. Ми робимо дуже багато плетемо сітки, робимо цигарки для В С У, свічки і так далі.
Його сусідка пані Ганна із Харкова. У місті вона з початку літа. Каже, тут дуже тихо. Волонтерити починала плетучи сітки.
Ріка, ну, как море, пруд.
Трохи згодом переїхала сюди. До того жила у бабусі, проте умови були не зовсім зручними.
Они такие маленькие, вьетнамские. А тут і гаряча вода, і душ, і пральна машина, навіть сушарня. Тобто для мене і мікро, мікрохвильовка, ну там, там такого, такого не було. Взагалі тут дуже такі приємні люди, дійсно. І в нас є і з Краматорська, і з Харкова, і ти пізнаєш реальні історії, які сталися з ними, і ти розумієш взагалі, що, що відбувається.
Пані Наталія тут довгожителька. Зізнається, Черкаси, на відміну від рідного Харкова, дещо тепліші та привітніші.
Очень теплые люди, очень добрые. Ну, такое просто, ну, если вы были в Харькове, Харьков, он чуть-чуть холодный, он такой, ты куда-то спешишь, а здесь <clears throat> настолько все открытые, добрые, ну и сам город очень такой, ну, такой вот теплый. Вот, и даже в зоопарке, честно говоря, животные, мне кажется, такие добрые.
Приміщення, яке облаштувала для своїх волонтерів організація, надав директор річкового порту. До цього воно пустувало більше двадцяти років. Ще у квітні встановили душову, туалет та бойлер. Далі кожен організовував простір на свій розсуд. Зробили навіть власну міні-ферму із кроликами та поросятами.
Люди просто брали сюди, приносили шкафи, тумбочки, матраси, кроваті зробили ми на своїй кузні двохярусні. І потрошку-потрошку, коли люди почали жити, самі почали облаштовувати це місце.
Волонтери-переселенці живуть тут безкоштовно. У шелтері є котел, який опалюють дровами, генератор, пральна машина та одна особливість. За повної відсутності зовнішніх ресурсів гуртожиток працюватиме автономно.
Якщо немає тут світла, у нас є генератор. А якщо потрібно приготувати їжу, у нас стоїть буржуйка. А опалення у нас пічне. А далі Що ще у нас потрібна вода? У нас на Дніпрі в нас є очисні споруди, тобто капсули, котрі очищають цю воду і котру можна буде надалі пити, вживати в їжу, робити чай.
Цим та іншими прихистками для внутрішньо переміщених осіб опікується проєкт «СпівДія Шелтер», що реалізується в межах програми О О Н із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. Проєкт стартував у семи областях і з липня з'явився на Черкащині.
В шелтерах може проживати по нашій практиці від десяти до ста людей. У Черкасах є близько десяти місць, якими ми опікуємося. Кількість людей різна, від двадцяти до ста осіб проживаючих. От, надаємо по, з допомогу у вигляді гуманітарної гігієни, продуктових наборів, побутової хімії. Стараємось надавати техніку по запиту потребуючих.
Допомогу намагаються привозити раз на два тижні. Щоразу набори різні, проте за кількістю розраховані на кожну особу окремо. Сьогодні це крупи, макарони, засоби особистої гігієни, побутова хімія.
Що є, будь-який ресурс використовуємо для людей, от, щоб люди менше витрачали з власних грошей, які мають, тому що в важкі часи хтось старається підробити, хтось відкласти копієчку. І така наша ціль, щоб люди якомога менше витрачали на такі побутові речі повсякденні.
Волонтери «СпівДія Шелтер» зараз потребують допомоги, зокрема у перевезенні гуманітарного вантажу. Запропонувати або отримати допомогу можна за посиланням, яке ви бачите на екрані. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».